Ну, дивіться, я в AR не грав, тому у нас замість AR буде оцей Мімік. Коротше, це Мімік. Це Мімік. Five Nights at Freddy's 1. Найкраща гра в серії. Вона витримує якийсь от ідеальний баланс. У неї все прекрасно. У неї гарний дизайн аніматроніків, він не перекручений, от прям ідеальний. Да? Тобто, якщо в наступних частинах вони або не страшні, або надто страшні, тут воно прям все тютелька в тютельку подогнано, все круто. Геймплейно простенько і со вкусом. Тоже дуже подобається. Коротше, FNAF 1 це пушечка, мені дуже нравиться FNAF 1. Тут, блін, безоговорочний ідеал. FNAF 2. Один час він мені прям дуже не подобався, тому що він мені здавався надто перегруженим. Надто перегруженим, но щас він мені все ще здається надто перегруженим, але, ну, це все ж таки дуже хороша гра. Тобто він йде в А-тір, він все ще дуже класний. Просто на останніх ночах це вже не FNAF, це вже ігра на піаніно. Ти маєш оце по КД або па-па-па-па-па-па, отак ось робити, із-за того, що кожен раз на тебе якась мразь нападає. Сильно багато аніматроніків. Плюс деякі дизайни, мені здаються, не очень. Деякі. Ну, це там, наприклад, той Фредді, він такий собі по дизайну. Хоч мені Фредді і дуже подобається, мій найулюбленіший аніматронік, але той Фредді не очень. Ну, але FNAF 2 це очень круто. Я люблю FNAF 2. Просто він, по-моєму, трошки перегружений. Якби не був перегружений, був би S-tier вище навіть першого FNAF. Ну, а так от. Отак от. Ну, я в B поставив би, атмосфера сильно просіла. Там, ну, є моментик, але, ну, не так прям сильно, щоб аж на Б його спускати, я не знаю. По-моєму, тут все, типу, окей. FNAF 3. Я недавно думав, да? От просто в моменті я вспомнив, що FNAF 3 існує, і я такий подумав, яка ж це все-таки класна гра, як же він мені подобається, але я розумію, що все-таки там багато є різних моментиків. Тобто, геймплейно це дуже цікава гра, но по балансу, по роботі всіх цих механік, тут чуть-чуть Скотт понюхав пісюняку. Потім перша ніч, вона чуть-чуть вганяє в ступор, фрустрирує, тому що перша ніч взагалі нічого не происходить, ти сидиш, скільки там, 5 хвилин, і скільки там одна ніч в FNAF 3. Я не пам'ятаю, мені вообще пофіг. Сидиш і нічого не робиш. Тобто це так собі. Ну і плюс самі по собі скримери були не особо, тому на Б, але це дуже класна гра, вона страшна. От хто б що не говорив, але вона дуже страшна, от саме атмосфера в неї. Оця, що, типа, мені дуже подобаються ці сцени, коли там Спрінгтрап перед вікном стоїть, потім із-за дверей виглядає, воно наганяє жуті. І, в принципі, атмосфера самого цього Фредді страшний атракціон, клас. Просто деякі моменти вони так собі зроблені, та й все. FNAF 4.
Гірше, ніж FNAF 1, гірше за FNAF 1, але все ще пушечка. Це єдина гра на даний момент із тих, які я грав, із хорорів, да, яка мене лякає. Я недавно проходив Silent Hill F. Я, може, два рази дьорнувся і все. Тут, ну я прям, ну я вообще не можу в нього грати. Мені так сикотно. Тупо через це його можна вже ставити на S tier. Плюс геймплейно дуже цікаво, що ти повинен все время вслухуватися, воно дуже давить і на атмосферу, і на жуть. Та і, в принципі, це дуже прикольно, це дуже цікаво. Дизайн аніматроніків були too much, да? Не особо такі собі, але в принципі пойдет. Плюс сюжетно воно щось продвинуло далі, воно дало ответы на якийсь вопрос, просто добавило ще більше других, тому тут теж таке собі, але ну, чисто за атмосферу, за те, що наскільки ця ігра страшна, я її можу поставити в S tier. Можливо, якби все було по-чесному, якби це був об'єктивний tier list, я поставив би в А, но це в S. Вот і все. <laughs> FNAF World. Це tier. Мені подобається JRPG, мені подобається вайбік FNAF World. Просто він дуже не дуже зроблений. Кількість персонажів не те, щоб дуже велика, і у них дуже часто повторюються атаки. Плюс файти, я їх не розумію. Чому, поки ти там атакував, да, вороги тебе ще раз 10 можуть ударити, поки в тебе появиться можливість ще раз ударити. Це не дуже. Коротше, FNAF World непогана гра, но у Скотта просто немає таких хороших скілов, щоб таке реалізувати в нормальній степені. Щоб це було прям вкусненько. Тому, як задумка, це круто, як реалізація, ну такое. Ой, <coughs> FNAF Селінгтон. Об'єктивно оцінювати, или як я? Якщо об'єктивно, це не дуже погана гра. Якщо оцінювати, як я думаю, ну це дерьмо. Давай як ти, твій же tier list. Мій tier list, значить, де? Є. Або не дотягнув, або перетягнув, і, коротше, нема балансу якогось. Плюс обоссані, заригані дизайні аніматроніки, вони то зроблені гарно. Просто вони абсолютно нелогічні, нема в них смисла, от що вони отак от вміють, як вони вміють. Сюжетно абсолютно безполезна частина. Плюс, подивіться відос про FNAF SL і все поймете, чого я його не люблю. І все. Ну просто, ну, він мені дуже не нравиться. Ну, він прям, ну, він прям гамно, ну він прям, ну, бе. Моє відношення до FNAF SL ви поняли, да? Да? Мені дуже нравиться Піцерія симулятор, прям дуже. От якщо прям брати іменно, от потом, як мені подобається, да, не по логіці, то Піцерія симулятор для мене під першим FNAF. Перший FNAF — це мій улюблений FNAF. Мені дуже подобається сегмент з обустройкою цього ресторану. Він зроблений класно, він зроблений цікаво, цим хочеться зайнятися, воно займає час. Плюс міні-ігри, оці всі з машинками, з пакменом, вони зроблені дуже якісно, вони дуже класні.
Оця вся організація свого ресторану мені прям, ну, дуже заходить така тема. Класно. Круто. Потім дизайни неігрових аніматроніків аж які класні. І оці, типа, Rockstar аніматроніки оригінальні, і оці типи другі, Слон, Бегемот і всі остальні. Вони, ну, дуже якісно зроблені, дуже красиво. Плюс там є Trash Gang. Trash Gang — це респект. Я вважаю Trash Gang. Потім, геймплейно, от саме в ночах, согласен, це говно. Це прям, ну, дерьміна. Прям фу. Тобто, для мене, ну, я вважаю, це найлегший фнаф із всіх. Це говно. Плюс найгірші скрімери. Ладно, хорошо. Давайте, щоб чесненько. Б. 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 <laughs> Скрімери, ну, фу, просто отврат лютий, абсолютно не страшно. Но у гри є класна атмосфера, ошалеть, яка класна атмосфера, особливо ці моменти, коли приходять нові аніматроніки, і ти, типа, їх перевіряєш. Да, оце за цим звуком, там, типа, вони сидять перед тобою. Капець атмосферно, капець круто, дуже мені цей момент подобається, прям 10 з 10, найкращий момент в усій історії ФНАФу. Плюс, це офігенна концовка. Дуже класно, коли всіх типов закрили в камері, всі типи згоріли, і всім стало грустно. Це було круто. Звісно, це опять заретконили за цим всім, типа Спрінгер Трапер все-таки вижив після цього, і він там тепер вірус який-то Гліч Трап, а потім він этот Burn Trap в Security Breach. Пофіг. Для мене FNAF закінчився на Піцерії Симулятор, і в Піцерії Симулятор офігенна концовка, дуже класна, поэтому отак от. Ну, якби була моя воля, я б його ще отак от поставив, но я чуть-чуть по-чесному хотів би. Ultimate Custom Night. Ну, отак от. Типа, геймплейно дуже класно, геймплейно цікаво, от, ну, саме в якийсь момент просто, от, коли нема чим зайнятися, засісти, заліпнуть, вбити время, оце попроходить челенджі. Це весело, він веселий, но він не страшний, він більш перегружений набагато, ніж FNAF 2. Ну і, типа, сюжетно там що-то пытались добавить, но нафіг воно, в принципі, надо, тому, ну, такий, типа, середнячок. Не туди, не сюди, він нормальний, просто убить время прикольно буде на самом-то деле. Help Wanted. А Help Wanted — це круто. Help Wanted — це кайф. Ну, типа, якщо у вас є VR, це прям вообще пушечка 10 з 10, це прям, ну, вишка. Це дуже крута гра. Навіть без VR це дуже інтересно. Тобто, як мінімум, це, по суті, можна подешевше взяти три оригінальні фнафи і переділку четвертого. Це круто. Ну, як мінімум. Гра неймовірно легка через те, що ти, типа, можеш там декілька дій одновременно робити, що не можна було в оригінальних фнафах, але, в принципі, ну, прикольно, весело.
Help Wanted дуже весело грати, дуже весело проходить. В VR ошалеть як круто. Сюжетно, опять же, положить, потому що кому не пофіг, що там який-то гліч-трап, що-то, які-то віруси. Фу, ну це забули. Ну от як, ну, геймплейно це дуже круто. Прикольно, цікаво. І що, як вам сказати? О, ого. Ригатека страшніша, ну просто. Просто, ну. Я вибачаюсь перед усіма, я дуже не люблю FNAF Security Breach. Я в нього грав 5 раз. Ну, не грав, а проходив 5 раз. Жодного разу я не ощутив ніякого кайфа. Абсолютно. Ноль кайфа. Одна фрустрація. Лагана говна. Графіка 2010 року. Все, що там класно, дійсно, це дизайн локацій і дизайн аніматроніків. Вони класні, факт. Геймплейно, ну боже мой, яка ж це нудятіна душнятіна. Сюжет! Ужас! Невозможно слухать, невозможно це все дивитися. Грегорі, ну хто ти такой? Нафіг ти вообще существуєш в цьому мірі? Ну, рандомний шпек появився на одну частину і на DLC, і все. На рахунок DLC, по суті, все те саме. Ужасний геймплей, скучний, душний геймплей. Графоній, ну, говніще, оптимізація ще гірше. Класні там є ефекти, ці вапервейва, да? Коли в оцій масці. Це прикольно. Сюжетно, знову ж, Челіха отримала сообщення від Штемпа. Блін, Челіха, мене держать в заложниках, прийди, спаси мене. Зайди в який-то заброшений мільйон год установку, оцей, блін, піцаплекс, да, зайди, висвободи мене. А на самом деле то мимик. My name is Edwin, I made the mimic. Я не знаю, це бредятина бредятини, плюс скучна геймплейна бредятина. Але дизайни аніматроніків і локацій дуже класні. Можливо, не найкращі в серії, але одні з. My name is David, Dad, I want some ice cream. David, there is my name. David, I want another. David, where is my ball? I'm running down on the road. There is a car. And it goes against me. Ah. Special Delivery — це Мімік. Мімік геймплейно дуже класний. Геймплейно він мені подобається. В усьому остальному плохо. Пофіг. Він не цепляє абсолютно нічим. В ньому нікакуща атмосфера, в ньому дуже не дуже дизайни аніматроніків. В ньому, ну, дизайни локацій непогані. Просто, ну, там нема чим цеплять. FNAF SB був цепляючий, в нього був якийсь шарм. Відчувався ці всі, типа, піцеплекс, цей весь футуризм. Тут же Бенді плюс Poppy Playtime. Це не FNAF, це Бенді плюс Poppy Playtime. Сюжетно, Ну, ужас просто. Ну, нафіг надо. Оставте собі, мені не нужен. Мені не нужен. Ну, це все ще краще за FNAF SL, за FNAF SB, але, ну, це не FNAF, в общем-то. Це Poppy Playtime плюс Bendy. Не нравится. Отак от. <clears throat> Sister Location мінімум на D постав, дурік. Нет. Нет, ригач. По-моєму, все класно. По-моєму, все круто. Ну, типа, мене з'їдять за оце, мене з'їдять за оце, але мені пофіг, потому що я FNAF.